Спочатку їх мирно пікетували, тепер вдались до більш радикальних дій. Вночі минулих вихідних від нападу з боку невідомих осіб постраждали дві фінансові установи, що працюють у Бердичеві – В Т Б Банк та Сбербанк Росії. Вивіску останнього ще раніше було облито чорною фарбою, також пошкоджену літеру в назві. Тепер усі перехожі спостерігають наслідки нової витівки – потрощені вікна, на яких ще видно затерті сліди червоної фарби. Як повідомили співробітники банку, процес нападу зафіксувала камера відеонагляду на фасаді. Усе відбувалось о третій ночі на суботу. Зловмисників було п'ятеро, усі в масках. За якихось півтори-дві хвилини вони закидали будівлю банками з фарбою. Щось подібне сталося із банком В Т Б на Соборній. Червону фарбу з вікон тут уже змили, про напад невідомих нагадують хіба що пошкоджені вікна та плями фарби на тротуарі. За словами керуючого відділення, їхні клієнти з розумінням ставляться до цих незручностей. Причиною нападу тут вважають те, що одним з акціонерів банку є Росія. Однак, нагадують, податки установа сплачує Україні, роботу і послуги надає також українцям. Наразі обидва банки працюють у штатному режимі, а фактом пошкоджень займаються правоохоронці.